Завітавши у товариство «Інтерагроінвест», десятикласники розпочали свою екскурсію з огляду кабінетів адмінбудинку. Начальник відділу кадрів Наталія Головатюк показала, в яких сучасних умовах і на якому рівні працюють співробітники, та розповіла, як взаємодіють між собою усі відділи. Познайомились юні економісти і з директором товариства Михайлом Коломійцем, який розповів про специфіку роботи та пріоритети у діяльності такого великого аграрного підприємства.
Завдяки останнім тенденціям нашого підприємства розвитку, як ви знаєте, у нас дещо пройшли деякі зміни, і нам необхідно по-новому підійти до виробничих питань і до життя в цілому. Чого? Того, що той рівень виробництва і той рівень політичної обстановки, як бачите, в державі міняється. У нас інвестори нашого підприємства все-таки звертають увагу більше на охорону праці. Перше, ви бачили плакати. Друге, на освітній рівень, ну, як працівників, так і, в принципі, всіх спеціалістів. Того, що ви бачите зміни, коли йдеш на підприємстві, це зовсім інший рівень відношення до праці, це зовсім інший рівень відношення до відповідальності працівників і інший рівень до підготовки нових кадрів. Ну, сьогодні в нашому підприємстві було проведено навчання, семінар, не навчання, не семінар, а просто зайшли учні до школи. Ну, я теж був у школі, і на тих підприємствах, де ми ходили робити, це були обично колгоспи, там не було достатньо такого великого рівня, щоб щось показати і щось дати дітям зрозуміти, ну, як працює підприємство і що взагалі з цим робити. В нас, слава Богу, є що показати дітям. У нас є доволі достатньо великі виробничі потужності, щоб діти зрозуміли, що їм треба робити, щоб закінчити школу, щоб вони отримували достойну зарплату, щоб вони отримували достойне робоче місце і взагалі, куди потрібно молодій людині зорієнтуватись і бути востребованим в цьому світі, ну, такої жорсткої конкуренції і вимог до, ну, взагалі до життя і до того, яким повинен бути спеціаліст. Ну, всі ті тенденції, що в нас в підприємстві є, вони будуть зберігатися. Наші основні задачі – це нормально платити людям заробітну плату. Нам треба, щоб працівники наші нормально відпрацювали і е, приходили додому е, здорові, саме головне, без ушкоджень, щоб вони, в них був нормальний приподнятий робочий дух і сім'ї були вдячні підприємству за те, що в нас наші працівники роблять.
Акцентував увагу Михайло Степанович і на співпраці товариства з молоддю, майбутніми працівниками і з пайовиками.
По питанню пайовиків у нас е, Ну, трошки ми теж йдемо вперед. Перше, ми вже починаємо виплату орендної плати за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це цукор, думаємо про зерно. Про зерно ми думаємо в тому плані, що все-таки ті декларації, що ми робили і йшли до пайовиків на протязі останніх років, ми будемо дотримуватись. І думаю, що в цьому році ми підійдемо до цього питання трошки з іншої сторони. Ми плануємо пустити в роботу фасувальну лінію по фасовці зерна. І більш того, що ну, всі є можливості для того, щоб все-таки дійти ближче до пайовиків і привезти їм зерно додому. Незважаючи на те, що у нас чотири тисячі триста пайовиків, тринадцять тисяч вісімсот гектарів землі. Це досить складно, але я думаю, що ми цю роботу зробимо і е, більшу частину цього питання буде закрито. Чого? Того, що е, пайовики в нас стають старші, пайовики в нас, е, їм тяжче, скажімо так, насипом перевантажувати це зерно з мішки, е, отримувати, вони пенсіонери, і найбільшу допомогу ми іменно зробимо в цьому питанні. Тобто максимальна робота із молодими кадрами, найбільше ми повинні бути ближче до пайовиків і переглянути політику по персоналу. По персоналу він повинен бути більш кваліфікованіший, він повинен отримувати достойну зарплату, він повинен бути забезпечений всіми умовами праці, нормальна заробітна плата конкурентна, і люди повинні йти із честю, з гордістю на роботу і так же само повертатись з неї. Для цього ви бачите, ну, реальні порядки по кабінетах, в офісі. У нас повністю йде виробнича робота по, по благоустрою території. Як кажуть наші інвестори, полова в голові, полова на роботі. Полови на роботі не повинно бути і полови в голові. Всі повинні працювати на єдиний результат. І в цілому виграє не тільки підприємство, а й кожен працівник.
Головний економіст Світлана Бойко ознайомила школярів з організаційною структурою підприємства та різноманітністю техніки для вирощування сільськогосподарських культур і догляду за тваринництвом, а також розповіла про середню заробітну плату працівників, погодинну оплату та систему преміювання. Основну увагу Світлана Вікторівна зосередила навколо роботи економічного відділу. Зокрема, розповіла про первинну документацію з оформлення подорожніх листів водіїв і трактористів та подальше їхнє опрацювання в базі один ес та в системі контролю відділу джі пі ес-моніторингу. Всі дії економіста на комп'ютері відображались на великому екрані. Вчитель економіки Наталія Карпенко переконана, що така зустріч із працівниками-професіоналами успішної компанії обов'язково допоможе визначитись учням із майбутньою професією, а ще допоможе їм усвідомити, як створюються і працюють сучасні технології.
В дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому навчальному році в нашій школі був відкритий економічний ліцей. Клас з поглибленим вивченням економіки і географії.
Теорію ми пройшли, рік навчальний закінчився, і ось наступили дні практики. І в нас це планова екскурсія до виробничого підприємства. Ми звернулися до одного з перших підприємств, це був «Інтерагроінвест», де дали згоду на зустріч із економічним відділом. І сьогодні ми, у нас відбулася зустріч. Я думаю, що дітям сподобалося, тому що теорія є теорія, а на практиці вони побачили і структуру підприємства, і познайомилися з новими, і, можливо, і не новими професіями, побачили, як нараховується заробітна плата, познайомилися із працівниками. Ми дуже вдячні директору і всьому підприємству.
Школярі, у свою чергу, побачили, як мовиться, зсередини роботу та були вражені, на якому високому рівні на сьогодні працюють сільськогосподарські підприємства, зокрема, товариство «Інтерагроінвест».
Звісно, було цікаво, тому що ми вперше пішли на таку зустріч з нашим улюбленим вчителем. І ну, нам було цікаво почути про те, як працюють великі підприємства в нашій державі, ну і взяти щось для себе корисне в подальшій роботі в майбутньому для себе.
Нам показали, як висчитується заробітна плата, і, і все було більше зрозуміло.
Я очікувала побачити, як працює підприємство, е, які у ньому є кадри, як вони, чим вони займаються, яку вони заробітну плату отримують. Е, Це було дуже пізнавально для мене. І думаю, що в майбутньому я оберу приблизно такий десь шлях.
Товариство «Інтерагроінвест» ніколи не стоїть осторонь проблем, які займають першочергову сходинку в житті Ставищенського району. Допомагає керівництво і школярам. Зокрема, останній дзвінок у навчально-виховному комплексі номер один святкували з пофарбованими зовнішніми стінами навчального закладу, на що і робочу силу, і транспорт виділив саме «Інтерагроінвест». Керівництво навчального закладу віддячило Михайлу Степановичу від педагогічного і учнівського колективів почесною подякою.